Слава Богу, дорогі брати і сестри. Часом співаємо <clears throat> в одному псалмі є слова <clears throat> «І знов приходжу я до тебе». І щось подібне в нашому життю цього дня ми знову прийшли в дім наш, в дім молитви, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. <clears throat> І знову з тою ціллю, щоб навчатися у ніг нашого Господа як найбільшого, наймудрішого вчителя. Бо нема на землі іншого місця, де би вчили б або досягали б ми такої науки, як науки нашого Господа Ісуса Христа, де Слово Господнє, де Бог через своє Слово навчає нас не просто як тільки прожити на землі, але щоби прожити так, <clears throat> щоб у вічності бути з нашим Господом. І Євангелія, і Слово Господнє нас вчить не тільки жити, але як, як жити і як помирати. Бо часом люди приходять до закінчення життя на цій землі, і люди порою, ну, бояться смерті, або їм страшно. І я думаю, через те страшно, що вони не знають, що чекає за порогом смерті. І люди були б раді тим, якби все закінчилося б могилою і більш нічого не було б. <clears throat> Ну, але не так Слово Господнє відкриває. Апостол Павло каже за Євангелію, за Слово Господнє, що каже, то бездна багатства, премудрості і веднія. І дійсно, Слово Господнє або Біблія, Євангелія, то невичерпне багатство мудрості. Не одна із книг цього світу, можливо, написана гарними людьми, вченими, <clears throat> розумними, мудрими, але вона не рівняється, не рівняється до Біблії. Проходять тисячоліття, але ось ця Біблія, вона не втрачає своєї сили, вона не втрачає авторитету, тому що тут є Слово Господнє, за яким стоїть сам Бог. Ранішнє служіння ми, можна сказати, закінчили на такій ноті або на такі слова «Ждемо тебе». Про що брати говорили? Хор співав ось ці псал... в цьому псалмі, виражали такі слова «Ждемо тебе». Я хотів би перед нашою загальною молитвою <clears throat> прочитати текст священного Писання Євангелії від Матвія, є написано у двадцять четвертому розділі. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок восьмий вірш і нижче. А коли той злий раб скаже у своєму серці: мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів, їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. <clears throat> Ось такий текст Священного Писання, який в якійсь мірі знову нам нагадує, говорить про наше життя. І якщо вище читати, то Слово Господнє в цьому розділі нам нагадує про наше життя на цій землі, і що воно є в якійсь мірі подібно так, як ото було за часів Ноя, за часів Лота. Їли, пили, женилися, виходили замуж. Здається, все йшло своїм чередом, але прийшов той день, або прийшов той Богом назначений день, коли прийшов потоп на землю. І ми знаємо, хоча <clears throat> Лот кілька років, немало років будував ковчег, і хоча люди могли бачити, наблюдати і щось брати для себе з того всього, можливо, запитувати, що відбудеться, або що має бути, або що ти робиш, Ной. Але чомусь не дуже, певно, звертали увагу на те, можливо, навіть сміялися з Лота і так далі. <clears throat> Але сталося те, що сталося. І ми знаємо, що не в багатьох, восьми душах був е, спасенний світ до потопу. Ну, сьогодні ми живемо, як Слово Господнє каже, що в подібні часи. Все вроді так само відбувається на цій землі, все йде своїм чередом, але сьогодні було наголос зроблено на ті слова, що ждемо тебе. І сьогодні ми е, святкуємо, згадуємо ту подію, той сороковий день, на який Ісус Христос був взятий від цієї землі. До цього часу ми бачимо, Євангеліє нам описує Його життя, Його народження, Його справи, те, що Він проповідував про Царство Небесне, те, що Він ісцеляв, оздоровлював, від демонів звільняв, те, що прийшов той час, про який Він відкривав своїм учням, що йому належить багато постраждати, померти, третього дня воскреснути. І навіть за своє вознесіння Він теж говорив. <clears throat> Він теж говорив, але не все могли вмістити його учні, не все могли зрозуміти до кінця, не все могли вмістити, але те, що було оприділено Богом, Ісус Христос звершив на цій землі. І ви знаєте, дивлячись на Його життя, <clears throat> ми можемо в якійсь мірі, ну, подражати. Навіть апостол Павло казав, що подражайте мені, як я Христу. Його життя було подібне, або ну, Бог його використав на цій землі, в його в плоті, в його житті, Бог його використав, багато що зробив, багато що було зроблено через нього. І ви знаєте, коли після цього всього, <clears throat> коли Христос вознісся, то Він сказав, там, де я буду, там і слуга мій буде. І сьогодні були прочитані слова, що Христос ще до свого Вознесіння казав, що хай не смущається ваше серце, в домі батька мого осель багато. А якби не так, то я би сказав би, що йду приготовити місце, коли піду, приготовлю, прийду і візьму вас, щоб і ви були там, де я. І часом в псалмах оспівуємо, в Слові Господньому читаємо про те місце, про ті оселі, які Бог приготовив. І написано, що око не бачило, ухо не чуло, на людський розум не приходило те, що Бог приготував для любящих Його. Але ми з вами прочитали за того раба, який скаже, що ще не скоро прийде мій пан. І почне ось так проводити своє життя, їсти, пити з п'яницями. І ось таке, <clears throat> тобто не буде пильнувати в своєму життю, а буде жити іншим життям, скаже, що ще не скоро. Ще не скоро прийде. То ми з вами читали, там написано, що каже, прийде і віддасть участі разом з лицемірами. І піде в те місце, де буде плач і скрегіт зубів. І часом люди, які читають Євангелію, Слово Господнє, можливо, перший, другий раз на початках і порою кажуть, ну не можу зрозуміти, ну якщо Бог є любов, то для чого ж те, ось те місце, де буде плач і скрегіт зубів? Невже він нібито люблячий Бог, але ось так накаже людей, або ось така участь буде для тих, які не будуть пильнувати в своєму життю, які не будуть жити згідно Євангелії, згідно Писання. Але ми знаємо, що про ті оселі, які Христос говорив, які приготовлені для любящих Його, і до яких стремиться наша душа і наше бажання, щоб у вічності бути з Ним, то є певні рекомендації, є Слово Господнє, є, можна сказати, ось ця інструкція для всіх нас, як ми маємо жити на цій землі, яким, ми має, яким має бути наше життя, щоб досягнути вічності. Що ж згідно іншого місця, то написано, що воно приготовлено для дьявола і ангелів його. Воно не для людини. Але людина, поки живе на цій землі, поки живе в плоті, вона сама вправі вибирати, як жити, кому служити, за ким слідувати, чию волю виконувати на цій землі, чи Божу, чи князя цього світу. Людина сама вибирає.
І через те <clears throat> не Бог приготовив для людини, але людина сама вибирає, де їй проводити вічність. І тому питання, щоб пильнувати в нашому життю, це досить, ну, серйозне питання. І те, що ми можемо говорити, сказати або проспівати в псалмі «Ждемо тебе», то це одне, це слова. Але насправді, як ми ждемо? Ну, в нашому життю на цій землі часом приходиться, десь, скажімо, чекаємо ми маршрутку. <clears throat> Ну, ми знаємо, що згідно розпорядку вона має стільки-стільки бути. Але як десь там на п'ять, на десять хвилин запізнюється, ну, ще в якійсь мірі є терпіння, і ми чекаємо, але дивимося, орієнтуємося на годинник, годинником орієнтуємося. Ну, але що ж вічності, або що ж приходу Сина Божого Ісуса Христа, то для нас також є Слово Господнє Євангеліє, яке в якійсь мірі відкриває нам той день або той час. Звичайно, сьогодні було наголошено, що не знає ні син, ні ангели, ніхто не знає того часу, того дня, який є назначений Богом. Але день Господній прийде. День Господній прийде. І ви знаєте, ну немає, так сказати, точності. І ми не можемо так орієнтуватися, як, скажімо, в цьому життю на якісь інші речі. І тому пильнувати то є важливо. То важливо є і непросто, і нелегко. І каже слово Господнє, що якби знав хазяїн дома, в яку сторожу прийде злодій, то, каже, пильнував би і не дав би підкупати. Але вся біда в тому, що не знає, якої пори прийде злодій. Так само і в нашому життю. Ми не знаємо, дивимося в Біблію, дивимося, ну, на всі прикмети, які, про які говорив Бог, говорив Христос, в Євангелії записане. Можемо щось думати, можемо щось предполагати, можемо казати, що ще не скоро, ще не все збулося, ще того не було, іншого, третього і так далі, ще може й не скоро. Може й так. Але з другої сторони, <clears throat> хто дає гарантію в завтрашньому дні? Хто сьогодні з нас, хоч один, сидячий в цьому залі, навіть в молодих роках, і може сказати, як ото є написано в Якова, що завтра ми зробимо те, інше, поїдемо, будемо заробляти, будемо продавати і так далі. Хто може дати гарантію? Ніхто. Кому сімдесят, кому п'ятдесят, навіть тим, кому двадцять. І той не може дати гарантію. Бо ніхто не знає, коли закінчиться моє чи ваше життя на цій землі. Але стопроцентово ми з вами знаємо, що одного дня або однієї ночі воно закінчиться. І ось те ждемо тебе. Як же ж воно в моєму життю насправді?
Якщо ждемо, то значить я <clears throat> готовий, значить мене не лякає той час, значить я не переживаю, коли прийде, чи то буде прихід, чи то моє життя на цій землі закінчиться. Якщо я чекаю, то, звичайно, <clears throat> маю бути готовим. І тому Христос, коли ще будучи на цій землі, <clears throat> але вже наближався його час, то Він сказав, що каже, я прославив тебе на землі, звершив справу, яку ти мені поручив виконати. Я би сьогодні поставив би для всіх нас ось таке питання, а як в нас? Христос сказав, я, каже, прославив тебе на землі. Церква Ісуса Христа, в якій сьогодні ми є з вами, частиною церкви Ісуса Христа, її ціль – прославити ім'я Ісуса Христа на цій землі. І не тільки. Але як Христос перед своїм Вознесінням говорив про те, щоб йшли і проповідували Євангеліє, і хто повірить і охреститься, буде спасенний. Хто ж не повірить, буде засуджений. Це теж є справа церкви Ісуса Христа на цій землі. І якби сьогодні Христос явився, і що би міг би сказати я? Я прославив тебе на землі. Я виконав ту справу, яку ти мені поручив, чи не виконав? А якщо і виконував, то як? З якими, з якими мотивами, з якою ціллю я це робив? Робив так ось той добрий раб, чи якось той злий? І залежно від того, як жив, що робив, як служив, залежно від того буде одна або інша відповідь. Одна вічність або інша від, або інша вічність. Але нікому із нас, нікому із вас я не бажав би <clears throat> ось те, де казав Христос, що каже, там буде плач і скрегіт зубів. Хай Бог благословить кожного з нас дорожити життям, дорожити Ісусом Христом як особистим Спасителем, жити згідно Євангелії, виконувати Його волю і бути готовими на всякий час для зустрічі з Ним. Хай Бог благословить і допоможе. В даний час ми на наших колінах попросимо Його благословення на це служіння. Йому хай буде слава навіки. Амінь.